Друзі, всім вітання, моє ім'я Ігор Бурбас, і традиційно ловіть мій прогноз на фінал Кубка України, в якому «Шахтар» зійдеться із «Динамо». Власне, справжнє українське класичне ці команди нам подарували зовсім нещодавно. Кожен з суперників виграв по тайму в рамках української прем'єр-ліги. Тоді матч завершився нічиєю, бойовою нічиєю. Ну, але ніякого компромісу не може бути зараз, адже в нас буде один єдиний переможець, тріумфатор Кубка України. Фінальний поєдинок відбудеться у Житомирі. І буквально ще місяць тому саме тут, на цьому стадіоні, «Шахтар» здобув дуже важку, власне, путівку до вирішального матчу, здолавши місцеве Полісся лише в овертаймі. Якогось схожого сценарію я якраз очікую і зараз, адже, на мій погляд і за відчуттями, ми не побачимо переможця в основний час. А, тому лише в овертаймі я таку, знаєте, мінімалістично віддаю перевагу гірникам, оскільки я впевнений, вони а, всіма силами намагатимуться прикрасити свій, загалом, будемо відверті, такий провальний сезон. Ну і всіма силами будуть перешкоджати київському «Динамо» оформити цього року золотий дубль. Хоча, звичайно, що в плані кадровому гірники е, з гіршої точки зору підходять до цього двобою, адже і Матвієнко, Судаков, Різник, лідери кожної ланки відсутні були в останніх поєдинках через пошкодження, не в оптимальній формі, можливо, вони гратимуть, але тим не менше їх берегли саме під цей поєдинок, який такою квінтесенцією для «Шахтаря» стане у цьому сезоні. Тому моя ставка на гірників в овертаймі. Цікаво побачити ваші прогнози, робіть їх під цим відео, залишайте в коментарях, вболівайте за свої улюблені команди і очікуйте на нові прогнози від команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить!